В ефірі Українське радіо Миколаїв, у студії Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень», в якій сьогодні говоримо про субсидії та пенсійні виплати. За мить про все докладно. Дякуємо, що обираєте Українське радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 30 березня. Вже 400 днів та ночей Сили оборони України стримують навалу російських військ. І це дає нам можливість тут, в тилу, жити і працювати, підтримуючи економіку країни. Нинішньої весни опалювальний сезон в Миколаєві завершився раніше, ніж зазвичай. Відповідне рішення прийняв виконком Миколаївської міської ради. З 24 березня теплопостачальні підприємства поступово почали відключати тепло в технологічній послідовності та з урахуванням експлуатаційних вимог. Продовжили опалювати виключно лікарні та деякі будівлі соціальної сфери. Як повідомили в міській раді, теплопостачальним підприємствам доручили виконати відключення тепла не пізніше 29 березня. Розрахунки вартості послуг, нарахування пільг та субсидій для певних категорій населення будуть виконувати, виходячи з фактичних дат відключення житлових будинків від теплопостачання, йдеться повідомлення. Як буде здійснюватися нарахування субсидій, зважаючи на завершення опалювального періоду, ми запитали в начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олени Сичугової. Почуємо її.
Справа в тому, що нарахування субсидій на опалювальний сезон нормативними документами регламентовано, тобто він не залежить від того, в якому населеному пункті, коли там місцевими радами прийнято рішення про початок опалювального сезону чи про його завершення, нарахування субсидій від цього не залежить. Субсидія на опалювальний період нараховується з 16 жовтня по 15 квітня і не переглядається. Тобто вже нарахована за березень. Ми підготуємо зараз виплатні документи. На початку квітня піде фінансування, тобто люди отримають повний обсяг нарахованої субсидії за березень і, відповідно, частинку, яка ще на квітень буде припадати, вони отримають в травні. Субсидії у нас платяться за попередній місяць. Тому в квітні буде йти отримання субсидій за березень.
Тобто, отримуючи субсидію за квітень, по 15 квітня люди отримають теж нарахування.
Так.
Угу.
І централізоване опалення, і там, де використовується газ для опалення, світло, враховано по 15 квітня. З 1 травня йде вже обрахунок на неопалювальний.
Але вони теж буде призначатися автоматично для тих людей, які вже отримували субсидію.
Так. Просто пройде обрахунок по всі відомості, якщо не змінилися у людей відомості, тобто вони звертались, нічого не повідомляли про зміни там в своєму майновому стані чи в скажімо так, складі сім'ї автоматично відбувається нарахування вже на неопалювальний сезон.
І з 1 грудня уже пенсійний фонд займається призначенням субсидій. Якось цей перший сезон, перша зима пройшла, якісь питання виникали, проблеми.
Безумовно, початок завжди складний. Да? Ми взяли цю функцію в частині фінансування виплат з 1 жовтня, а в частині вже і призначення і виплати починаючи з 1 грудня. Безумовно, в першу чергу треба було мати базу отримувачів. Да? Формування виплати з жовтня ми робили на підставі тих нарахувань, які робили органи соціального захисту населення, а вже в січні ми формували виплату згідно тих баз, які ми маємо в наявності. Звичайно, технічні питання доводиться вирішувати. Є звернення осіб, які не розуміють, чому їм, наприклад, не продовжена виплата на опалювальний сезон, а це продовження автоматично робили органи соціального захисту населення з початком опалювального сезону. Тому вирішуємо всі ці питання спільно з органами соціального захисту, забезпечуємо виплату. Хочу сказати, що в цьому місяці платиться субсидія за минулий місяць, тобто за лютий. Нараховані вони 52,6 тисяч одержувачів на загальну суму 83,5 мільйона. І по пільговикам це 30,6 тисяч осіб на суму 35,5 мільйона гривень. Фінансування вже здійснюється. Всі виплатні документи ми підготували, передали одержувачам, які отримують через банки на банки, тим, хто отримує на пошту, підготовлені виплатні відомості і передані на пошту. Тобто виплата і зарахування на карткові рахунки і виплата через почту вже здійснюється.
Тобто ніяких затримок на сьогодні із виплатами субсидій, пільг немає.
Ні, все йде згідно графіку, все фінансується, зараховується, тому я думаю, що питань одержувачів не повинно. Так?
Тобто з 1 квітня будуть проіндексовані саме пенсійні виплати тим пенсіонерам, які працюють.
Індексація у нас здійснюється один раз на рік з 1 березня, а для тих, хто продовжує працювати, це у нас не індексація, а перерахунок, який передбачений теж в статті 42, про те, що якщо особа, яка вийшла на пенсію, продовжує працювати, вона має право кожні 2 роки на перерахунок, тобто додавання стажу, а кому вигідно ще й заробітку в розрахунок пенсії, і проведення такого перерахунку.
Угу.
Тобто особи, які набули не менше ніж 24 місяці страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку, їм 1 квітня кожного року проводиться цей перерахунок. Єдине, що в зв'язку з тим, що Були внесені зміни в строки подання звітності по єдиному соціальному внеску. І у нас звітність йде квартальна одночасно з звітом на податок з доходів. Тому для того, щоб бачити, що у особи саме на 1 березня є ці додаткові 24 місяці стажу, ми повинні бачити звіт за перший квартал. А звітність у нас за перший квартал надійде, згідно з нормативними документами, не пізніше, ніж через 40 днів після закінчення звітного кварталу. Тобто це орієнтовно там 10 травня. Так як і в минулому році, і в цьому році ми в травні будемо робити цей перерахунок, отримавши необхідні відомості, але з доплатою тим, хто на нього має право, 1 квітня.
Угу.
Тобто, якщо людині вигідно додати тільки стаж, це ще плюс 2 роки додаткового стажу, відповідно, якщо є понаднормативний стаж, надбавка за понаднормативний стаж перерахується. Якщо ж особи заробітна плата не зменшує, а навпаки підвищує коефіцієнт заробітної плати, який був врахований при призначенні або попередньому перерахунку пенсії, то робиться перерахунок і з стажем, і з заробітком. Тобто ці перерахунки ми зробимо в травні і доплатимо у наступному місяці.
Угу. А зміни з 1 липня які будуть?
Також
Так.
з 1 липня цією ж постановою номер 168 про індексацію передбачено, що з 1 липня на індекс 19,7% будуть підлягають перерахунку розміри пенсій, призначені відповідно до спеціальних законів, тобто до закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата, про наукову, науково-технічну діяльність. Знову ж таки, індексуватися буде основний розмір пенсії без урахування надбавок, підвищень, доплат, які встановлені кожній особі індивідуально. Підвищення теж буде здійснюватись в межах максимального розміру пенсії, тобто в межах 10 мінімалок, 20 930 гривень.
Ну і щодо роботи сервісних центрів пенсійного фонду, на сьогодні вони працюють по всій території області і на всіх деокупованих територіях теж уже відкриті.
Так, у нас в окупації був лише сервісний центр в місті Снігурівка. З грудня місяця ми повністю забезпечили там проведення прийому громадян. На сьогодні ми практично вже завершуємо поновлення прийому громадян на віддалених робочих місцях, в територіальних громадах, центрах надання адміністративних послуг цих територіальних громад. Тобто здійснюємо прийом не лише стаціонарний, а і з виїздом на віддалені робочі місця. Є у нас встановлені графіки, узгоджені з головами цих громад.
Є, скажімо так, потреба для виїзду, тому що людям зручно звернутися там безпосередньо. Знову ж таки, проведений перерахунок збільшує кількість звернень на прийомах до наших як сервісних центрів, так і на віддалених робочих місцях. Тому проводимо ці виїзди, здійснюємо щоденний прийом громадян, тобто все йде згідно графіку.
Розповіла Олена Сичугова й про те, як можна скористатися електронними послугами пенсійного фонду.
Портал електронних послуг Пенсійного фонду на сьогодні гарантує всі послуги, ті ж, які даються на стаціонарному прийомі, можна отримати онлайн. Єдине бажання користуватися цим додатком. А під час військового стану і тих процесів, які відбулися у нас, так, в зв'язку з евакуацією людей, окупацією частини територій, можу сказати, що використання можливостей порталу набагато збільшилось, він дуже став в нагоді. Тому що навіть люди телефонують з території Херсонської області, в них наступив пенсійний вік, вони знаходяться на лівому березі, вони не можуть звернутися ніде на прийом. Консультуємо, тобто якщо в них є можливість дотелефонуватися до нас, ми консультуємо їх, як зайти на портал, як подати там документи, і після їх подання, підписання електронним цифровим підписом, вони беруться в обробку, призначається пенсія. Ну, далі вже питання виплати, як вони зможуть скористатися нею на окупованій території, це вже, скажімо так, інші питання. Але призначити, зафіксувати своє право люди можуть. Колеги працюють, та незважаючи на обстріли, але у нас багато людей, які евакувалися в Миколаїв, тому у нас дуже багато людей звертається на прийоми саме в Миколаєві. Вони тут проживають тимчасово, тому звертаються і за довідками, і з питань виплати пенсії, тому що люди, час, який були в окупації, якщо вони були на обслуговуванні на Укрпошті, вони не отримували свої кошти. Допомагаємо поновити виплату пенсії вже тут, за місцем, сьогоднішнім місцем перебування. Щодо Дії, теж можу сказати, що запрацювала можливість у нас на порталі електронних послуг для того, щоб дійсно подати заяву там, на перерахунок, на призначення пенсії, необхідно електронний цифровий підпис. На сьогодні у нас безкоштовно електронний цифровий підпис можна оформити клієнтам Приватбанку. Тобто це є така можливість, і отримавши цю електронну підпис, можна вже заходити на портал і там працювати. Так, спрощується всі, скажімо так, доступ до послуг пенсійного фонду. Зараз запрацювала ще можливість застосування Дія підпису. Тобто той підпис електронний, який можна в Дії отримати, зайшовши на портал, можна подати заяву на призначення пенсії. Додаткова, скажімо так, можливість для людей скористатися цією послугою, але тільки призначення.
Чи змінилося щось в призначенні пенсії в умовах воєнного стану? Почуємо Олену Сичугову.
Якихось радикальних змін в правилах призначення пенсії у нас не відбулося.
Єдине, що введено в дію, це у нас по статті 40, це про обчислення заробітної плати, яка враховується при обчисленні пенсії. Є така тепер можливість, крім от тієї оптимізації, яка проводилась у нас зазвичай, гарантована законом, це до 10% від наявного страхового стажу за цей період можна було виключити із розрахунку заробітної плати заробіток за період, де він був нижчий і він <clears throat> занижав загальний коефіцієнт заробітної плати. Образно кажучи, людина працювала на виробництві, згодом перейшла там в бюджетну сферу, заробітна плата стала менша, і обраховуємо заробіток. Заробіток при обчисленні пенсії береться весь з 1 липня 2000 року і по дату досягнення пенсійного віку, тобто в обов'язковому порядку. Так от, до 10% від наявного страхового стажу можна викинути з цього розрахунку, якщо цей період занижає коефіцієнт заробітної плати. Виключається з обрахунку. Так зараз на період війни теж є така можливість, крім цієї оптимізації, раніше гарантованої законом, викинути той заробіток, який під час війни теж занижує коефіцієнт. Ну, людина теж залишилась без заробітної плати, або вона суттєво роботодавцем знижена, цей період теж буде оптимізовано. Так, є у нас в статті 49 закону про зайнятість населення така норма, яка набрала чинності 30 квітня минулого року, і відповідні доповнення внесені в статтю 115 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це можливість дострокового виходу за 1,5 року до досягнення пенсійного віку для осіб, з якими трудовий договір розірвано з ініціативи власника або уповноваженим органом у зв'язку із змінами в організації виробництва та праці, в тому числі ліквідація, реорганізація, банкрутство, перепрофілювання підприємства, установи організації, скорочення чисельності або штату працівників. Це право гарантується за умови одночасного виконання таких вимог. Особі на день звільнення залишається не більше, ніж 1,5 року до досягнення пенсійного віку, встановленого статтею 26 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А вік у нас і для жінок, і для чоловіків – це 60 років. Тобто не більше, ніж 1,5 року до досягнення 60 років. Наявність у особи страхового стажу, необхідного для призначення пенсії за віком в мінімальному розмірі. Цей страховий стаж для жінок складає 30 років, для чоловіків 35 років. Тобто особи цей стаж є. Далі, обов'язкова реєстрація <clears throat> особи в Державній службі зайнятості протягом 30 календарних днів з дати звільнення, тобто не пізніше цього сроку. І відсутність протягом 7 календарних днів з моменту взяття на облік в центрі зайнятості підходящої роботи для особи. В таких випадках, тобто всі 4 умови, якщо дотримано, Центр зайнятості надає людині подання на достроковий вихід на пенсію. Для цього центру зайнятості необхідна довідка від пенсійного фонду про наявний страховий стаж у особи і вік виходу на пенсію. Надається направлення, людина приходить в пенсійний фонд, і так, як їй би і в 60 років було назначено пенсію, тобто в такому ж порядку ми призначаємо особі дострокову пенсію. Ця пенсія протягом цього періоду, який до досягнення загальновстановленого пенсійного віку, буде відшкодовуватись службою зайнятості Пенсійному фонду України.
Принцип екстериторіальності, який послідовно впроваджується Пенсійним фондом України, значно спростив доступ громадян до послуг фонду, каже Олена Сичугова. Немає значення, де ви зареєстровані. Звернутися із своїми питаннями ви можете до будь-якого найближчого відділення фонду у будь-якому населеному пункті України. З вами була Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.